Всім привіт!
Це то в мене йде сарай, за сараєм там то сітка робиться.
Я в кафешці.
Я хочу її забетонувати.
В кафешці сижу, каву п'ю.
І забор з кирпича, бетонування буде.
Приїхала в центр.
Да. І шифера, да.
Е, хотіла купити ці ж рулетики на шубу.
Ну і фундамент без цього. Ну, фундамент без стройки теж.
Вистояла там сумасшедшу чергу.
Щит і бетоном там я пів метра глибиною, по два метри.
Купила. <laughs> Зараз народу стільки перед Новим роком.
Ну я там сорок квадратів
А тоді мені треба було в банк.
їх на довго хватить.
А тут повітряна тривога. І банк закритий. Думаю, ну поки пересижу в кафешці тривогу. Зайшла в кафешку, і тут світло вимкнули. Ну, як бідному жениться, так і день має.
Хоче щит теж, це
Але мені каву зробили, я лате, лате заказала ось.
Ну, він ото
Таку каву зробили, то думаю, поки посижу, поп'ю каву.
перевертається. Три D принтера купила, це ще один блок знайшов. Хоче щось із якісь гроші робити.
М-м, смачна. А тут уже й повітряна тривога, відбій. Так що зараз каву поп'ю та піду зайду в банк. В місті стільки людей. Я тихенько, тому що нема зараз тут ні музики, нічого.
Ото йшли, подивилися.
У нас тут така е, кафешка цікава, не видно.
Е, ну, каже, типа, за два місяці п'ятдесят тисяч, наче.
Тут немає, зазвичай, як зазвичай, там барної стойки, нічого. Тут все в залі.
Особисто вісім
Така прикольна кафешка. Я тут люблю каву пити.
п'ятдесят. Та, типа, наче, типа, это саме,
Гаряча. От, в місті людей повно.
наче і гроші,
Всі, знаєте, скупляються, готуються на Новий рік.
наче небагато.
А в рибному магазині, я не знаю, я хвилин сорок стояла, там такі черги, такі черги, страшне.
Ну, каже, знаєш, його, його оглядову е, добиває, що організації ніякої суми, знаєш.
Черги сумасшедші. От.
Матеріалам, по всьому, по я це, грубо говоря, я ж пленку ще два місяці назад казав, що він там двері поставив там.
І зараз в самому центрі міста сижу. Ось коло драмтеатра. Кафешка така. Сіла.
І пленка, це я все він рюкзак пленки на, на, наляпав, повитирав його, воно, блін.
Сіла, думаю, посижу, каву поп'ю, та й піду далі на базар, схожу через базар і тоді додому. От.
Значить.
Так, ось такі. Центр міста, народу повно, машин повно, перед святом. А я ніяк не можу попасти в той банк, що мені потрібно. То була повітряна тривога, повітряна тривога скінчилася, світло вимкнули. Ой, я оце хожу, гуляю по місту, сходила вже в магазин, купила якраз ту, ту, що мені потрібно було, рідину для протирання нігтиків. От, але мені ще треба десь час гуляти. От, та й думаю, мені там на шубу треба було бурячок, морковку купити. Та й думала коло дому ну, купити, щоб не носитися. Та може зайти ще тут в сільпо купити. Що його робити? Ялинки кругом продають.
На вулиці тепло, гарно. Ну як тепло, не так, щоб тепло-тепло, але там на перше, друге у нас взагалі передають десять градусів. Але зелена трава, ось бачите, яка красота. Пробки, машини стоять на квартал. Ось така передноворічна суєта. А, бачите, тут ялиночки, скрізь ялиночки. А я зараз, мабуть, все це я тебе зайду великий. І тут все куплю. Мені багато не треба, я ж не буду його по десять кілограм брати, що важко носить буде. По пару штучок. О, це ж сьогодні вже... Це ж тридцяте, що завтра Новий рік. Ну да. А, куди ж вони потім всі ці ялини підуть? Так, все, зайду зараз в магазин. Боже, черги такі скажені на касі. От, ну, взяла я е, морковку, бурячки. Ось все. Так, де тут менше, тут наче трохи менше ось черга. Зайшла на базар. Це ж хожу, гуляю, поки світло в банки з'явиться. Я оце ж гуляю кругом. Ой, народ кругом снує, снує. Ну тут в одежі менше людей, а в продуктах, звісно, багацько. Звісно, багацько. Зайшла, купила собі конфеток з крестиком. От, і хожу, гуляю. Йдеш по місту, і зразу видно, в яких районах нема світла. Кругом генератори. Прям, знаєте, таке все місто, як вулик жужжащий, гудящий.
В магазинах, в аптеках стоять генератори і гудуть. Гудуть, гудуть. Ось дивіться, тільки дійшла, ось тут в магазині теж генератор. От, і там далі ще десь генератор. Це якийсь тихенький такий генератор різні. Ох, і таке, знаєте, прямо аж оце як ходиш по місту, оце передноворічне свята, наче аж настрій якийсь з'являється, тому що бачиш, як люди всі бігають, щось, щось десь купують, щось десь шукають. Ну, і зразу такий і настрій, я ж кажу, з'являється. Ну, і тут ось генератор працює, я ж кажу, місто таке гудяче, гудяче, <laughs> як у вулику. А відійшла далі від ринку, району ринку, а тут людей в центрі набагато менше. Якось всі там, де продукти, де все, де що можна купити. І оце в цьому році в нас, бачите, яку ялиночку поставили. То у нас зазвичай ялинку завжди ставили коло облисполкому здоровецьку таку. А це в цьому році ж вирішили не ставити там ялинку, то поставили хоч отаку ось отут. Ну і то добре в сквері ось. Отака гарна у нас ялиночка. Шари такі здоровецькі з бантами. Ну, така красива. От, тут статуетки оцих оленів, ось вони, мабуть, ввечері світяться, ну гарно вони світяться, не мабуть, а точно, бо я знаю, їх кожен рік ставлять. Бачите, от такі олені, тут з бантиком такий олень. А це дивлюся, знаєте, на цю ялинку, і дивіться, в неї зверху нема верхівки. Видно, що як вона була маленька, її зрізали, але вона вирісла, виросла яка здоровецька. І без верхівки. І тут десь теж воно генератори тарабанять. Я вже вдома. <clears throat> Дійшла додому, <clears throat> щось мене обкладає, закладає з усіх сторін. Чувствую, заболіваю. Так. А, це моя рідина, ту, що я купила. Я вам казала, я заходила, купила рідину для, для нігтиків. Е, теж ціни. Це така бутилочка двісті двадцять гривнів. Так, на базарі зайшла, купила отаких із крестиком конфеток. Ой, носа крутить, чхать починаю.
Так, що я ще купила? Купила я морковки і, е, і бурячка. Зараз поставлю, е, і картошечку поставлю відварити на шубу. Волоси з мене лізуть. І що? І купила оце ж рулетики, рулетики ці рибні, теж на шубу. Все. Ой. Більш нічого не купляла. Більш нічого не купляла. І сьогодні в мене вже е, нема мені що робити, в смислі роботи, бо дівчата мої, ті, що з Києва, не приїхали, їх не буде вже в цьому році. Тому, тому все. Зараз поставлю тільки овочі варити. Ой, зроблю собі чаю, мабуть, з обліпихи і малинки, і буду пити чай, буду лікуватися, бо щось, щось я чу-, відчуваю, що я е, захворюю. О, це такі діла. Сьогодні, сьогодні вночі в нас була повітряна тривога. І ви знаєте, вже так вони ці тривоги всі поперемішувались. Я вночі спала і чула тривогу. А потім проснулася від вибухів, такий бабах! Знаєте, такий голосний, що я проснулася, вибух був. А тоді, коли я зранку вже просну, проснулася та й думаю, це мені приснилось чи це було? <laughs> Понимаєте, все оце воно впереміжку зі сном. І таке думаю, чи було, чи не було. Таке думаю, треба в телеграмі подивитися, чи була хоч та повітряна тривога, чи воно мені все приснилося. Залізла в телеграм, таки ж була повітряна тривога. Коли чую, що Черкаси вибухи, таке, таке було. От, Альоні зателефонувала утром, вона каже, та в нас, каже, так бахнуло, каже, нас теж розбудило, що у нас, каже, в хаті аж стіни задвихтіли. От. А от тоді вже це ж прочитала, що збили в нас шахеда. От. То, то ж воно і бабахнуло так. Так я щось аж продрогла, чи то в мене температура. Ні, температури наче немає. Це, видно, я просто продрогла. Буду зараз пити гарячий чай та зігріватися. Бо щось я так налазилась по всьому місту, на, находилася, і я ж кажу, воно оцей е, перед, передноворічний оцей такий е, ажіотаж, і він якось навіть додає, е, я ж кажу, якоїсь святковості, коли дивишся, як люди там те купляють, те купляють. Ой, а в рибному, я ж кажу, магазині, то то взагалі, божечки, я за тими рулетиками простояла, мабуть, я ж кажу, мабуть, хвилин сорок. Такі черги, їх три продавця, і такі черги страшне. А, от, і дивлюся, от мужчина стояв, він скуплявся на чотири триста, це тільки риби, там він і креветки, і ікра, ой, щось там ще, ну, коротше, да. У мене взагалі такі, знаєте, всігда відчуття, що люди на Новий рік оце скупляються, як наче на останній день в світі. <laughs> Стільки всього, це і в магазин як зайдеш, оці тілеги повні, чи то дуже великими цими компаніями гуляють, я навіть не знаю. Ну, ну, я, ну, не знаю. Не знаю, я цього не розумію. Прям, щоб отак оце тільки риби скупити на чотири з половиною тисячі. Ой, чи то гроші дурні, не знаю. Так, добре, пішла я перевдягатися та пити чайок гарячий та зігріватися. Я вже пообідала. Зараз зроблю собі обліпиху. Це в мене ще з прошлого року обліпиха. <clears throat> На той случай, коли оце я захворіваю, то оце я її п'ю. Обліпиху, маліну. От. Я просто заливаю кипятком. Вона е, е, розмокає там, я її тоді почавила, почавила. Можу, як трошки вона підвичахає, можу додати туди ложечку меду. <clears throat> І отаке оце гаряченьке, таким п'ю таке гаряченьке. Овочі мої вже варяться. Оце сьогодні зроблю тільки овочі. Е... Ой, щось мені холодно. Ох, зроблю овочі, поваряться, якраз вичихнуть на завтра. А завтра вже тоді зварю, ой, зроблю шубу собі. Більш нічого. У мене, знаєте, теж всі клієнти, клієнтки приходили: ой, а що ти будеш готувати? Що ти будеш? Та нічого не буду готувати. Мені ще хоч би те поїсти. Мене і котлети там ще робила є, ще як Деня ж у мене був. От. <clears throat> Так що ночі я не їм ніколи. Ну, так що, ну, що там наїдатися? Ой, ніс закладає. Ой, коротше, а ще ось заболіваю, то взагалі буде весело.
О, там взагалі таке, знаєте, оце відчуття напередодні Нового року таке от. Але ж якось не віриться, завтра Новий рік, завтра Новий рік, да. А нема такого відчуття, от, знаєте, свята, не знаю. Все таке. А у вас є відчуття нового свята, свята Нового року, чи немає? Напишіть, у кого як. Бо дуже багато хто зараз це кажуть, що немає відчуття свята. Я так думаю, це, мабуть, із-за війни. Мабуть, це із-за війни. Ой, треба по, по це, попробувати, може вже картопля зварилася. Зараз візьму сірничка і попробую, щоб вона не переварилась. Ні, ще трохи твердувата. Ну, ще небагато їй залишилося. Так що оце таке. От, все залила. І оце зараз тут її прямо почавлю, почавлю. І буду тоді сидіти сьорбати. Зараз я в комнаті сижу, включила телевізор і дивлюся. <clears throat> Мені дуже подобається канал. Я не знаю, ви дивитесь чи ні, може хтось дивиться однією правою. Це тревел канал нашого блогера українського. У нього одна тільки права рука, але він веде доволі активний, активний спосіб життя, він кругом відпочиває, їздить, ну, тревел-блогер. І дуже в нього зйомка хороша, він мені чимось нагадує Птушкіна, нічим не хуже і зйомки, і все. От, і ох, і морози. Чи то не пойму, чи то з мене холод виходить, чи це мені холодно. От, і це, дивлюся, він виставив відео, е, відео виставив з Карпат, з гор Мармароси, е, як там займалися фрірайдом. Так що оце зараз сижу і дивлюся. От, більше в мене на сьогодні ніяких таких планів немає. Зараз залізу під одіялко і буду е, чайочок ось пити, дивитися телевізор і <clears throat> грітися. От, може не захворію. Так що це таке. Все, а на сьогодні з вами, бо більш мені не буде чого знімати, на сьогодні з вами буду прощатися.
Так що всім пока-пока, до завтра. Всього самого найкращого вам. Тихих днів і ночей. Я вже не тільки кажу ночей, а вже й днів тихих. От, щоб нам зустріти той новий рік з надією на краще. Так що всім пока-пока.